Друзі, всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. А сьогодні він у мене буде не один. Я поділюся з вами ідеєю приготування святкового столу до будь-якого свята. А я сьогодні цей стіл накрила до свого дня народження. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви будете готувати разом зі мною. Ну що ж, поїхали! Я сьогодні старалася підготувати щось цікаве, просте, але в той же час таке смачне по-домашньому. А ще в кого є домашні продукти, м'ясо, то це ще й буде недорого. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви приготуєте разом зі мною. І розпочнемо ми з приготування закусок. І першим я подавала язик. Ось така проста ніби закуска, але має свою родзинку, тому дивіться, як я її готувала. Розпочинаю з приготування язика, у мене він сьогодні телячий. Звичайно, можна брати і свинину, у нас є завжди багато домашніх свиних язиків. Приготувала до готовності, в підсоленій воді, спеції додавала за смаком. У мене такий телячий язик я варила три години. Він схолонув, я зняла шкірку і тепер готую соус. Беру яйце, гірчицю, сик лимону, сіль та, звичайно, олію. Робимо домашній майонез. Друзі, точні пропорції до кожного відео написані на початку відео і в описі під цим відео. Занурюю блендер так, щоб жовток був у змішувачі блендера, і буквально секунд тридцять і соус густий, майонез готовий. Я додала ще прованських трав. І родзинкою цього всього є хрін. Я купую ось такий білий гострий хрін, додаю дві, а то навіть три чайні ложки, ви вже пробуйте за смаком, що вам більше до вподоби. Або ж можна взяти свій домашній хрін і натерти його. Я часто навіть такий соус готую, наприклад, на Великдень до м'ясної нарізки, до м'ясної нарізки. Відварений, очищений, охолоджений язик я нарізаю не тоненько, так, щоб, знаєте, людина взяла шматочок і попробувала смак язика, а не такими листочками, як нарізають у ресторані. Я вам скажу, що я ще люблю готувати цю закуску за те, що я, от, наприклад, язик приготувала напередодні, а перед тим, коли прийдуть до вас гості, просто нарізаю і подаю його. Так як в мене є домашні язики, то я закуску з язиків роблю часто майже на всі застілля. Тому прикріплю посилання в описі під цим відео до іншого меню, і, і там також була смачна і цікава закуска. Зверху я ще посипала сиром, у нас продається такий вже готовий натертий, щось по типу пармезану, і прикрасила зеленню, ось так швидко, смачно, цікаво можна подати язик. Не завжди ж подавати заливний, правда, він же трішки проївся, а цей розлітається на ура.
Наступною закускою я приготувала помідори, які я назвала помідори по-селянськи, тому що також готуються все майже з домашніх продуктів, але, звичайно, можна і приготувати з магазинних. Домашній кисломолочний сир або звичайний будь-якої жирності, але не беріть менше, ніж п'ять відсотків. Додаю сіль, зелень, у мене сьогодні петрушка, але краще додати кропу, часничок та заправляю це все домашнім майонезом. Цей майонез я готувала за принципом, як в першому рецепті. Це все перебиваю блендером до однорідної маси. Якщо ви будете використовувати магазинний майонез, то краще просто перемішайте ложкою, інакше ваша начинка може стати рідкою. Тарілку, на якій буду подавати страву, підготовила, виклала зелень і тепер нарізаю помідори кружечками не тоненькими, так, щоб також взяти помідорку і е, відчути смак закуски. І зверху за допомогою такого одноразового мішка викладаю ось таким чином, можна взяти насадку зірочкою, викласти такі фігурки, тут же що вам до вподоби. І щось для цікавинки я ще посипала чорним кунжутом. Можна посипати зернятами соняшника почищеними, теж цікаво і ще й буде незвичний смак. Все, декілька хвилин і ще одна закуска вже на столі. Далі будемо готувати брускети чи по-простому бутерброди. Начинка дуже проста, цікава, але в той же час незвична. Я нарізаю багет або батон і підсушу грінки. І напередодні я зробила намазку. Цю намазку я роблю із гарбуза. Як її приготувати, посилання прикріпляю в описі під цим відео. Тому нажимайте детальніше, гортайте вниз і там будуть всі посилання, які вам потрібні. Ця намазка – це для мене взагалі любов на всю осінь, поки є домашні гарбузи. От я приготувала напередодні застілля, склала в харчовий контейнер і в холодильнику така намазка прекрасно зберігається тиждень точно. Ми взагалі любимо зробити такі бутерброди зранку до сніданку, до чаю, поживно, смачно. Але щоб надати такий святковіший вигляд і смак, я додала ще шматочки хамону. Ось так красиво, швидко і дуже смачно. Приготуємо такі брускети із салатом, із тунця, який також готується досить легко. Якщо у вас велика цибулинка, беріть половинку, я нарізаю дрібненько половину синьої цибульки. Відправляю в миску, в якій буду подавати. Якщо у вас звичайна цибуля, то краще ошпарте кипятком, щоб вона не гірчила. Дрібнесенько нарізаю три невеличких солених огірка, якщо у нас, у вас вони більші, то хватить і одного. І також невеличким кубиком подрібнюю яйця.
І відправляю всі продукти в миску, в якій буду замішувати. Далі я відсідила всю лишню рідину із тунця, я купую вже такий готовий. Я вам скажу, що з такої маленької порції однієї баночки тунця в власному соці можна приготувати досить велику порцію намазки на бутерброди або ж подати як салат-закуску. Додам трішки зеленої цибульки, можна кропу, будь-якої зелені за смаком, заправлю ложечкою майонезу і це все перемішаю. Викладаю на гріночки, які я також підсушила і охолодила. І ось так швидко і красиво можна подати такий салат. Він смакує кожному, а такий простий в приготуванні і цікавий, що подобається всім. І я сподіваюся, що вам також сподобається. І подивіться, яка дійсно велика порція бутербродів вийшла з однієї баночки тунця. Ну і цариця цього столу – це фарширована щука. Я, до речі, цю щуку сама зловила і сама сфарширувала. Мене навчила фарширувати мама ще в дитинстві. Ми фарширували і коропи, і карасі навіть. А от щука – це взагалі, це моя любов. Рецепт цей досить простий. Друзі, також ним поділилися вже на моєму ютуб-каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Обов'язково готуйте. Повірте, що ваші гості будуть просто в захваті. У мене всі смакували і дуже прихваляли, казали, що на смак вона неймовірна. Рекомендую. Ну і, звичайно, який святковий стіл без м'ясної нарізки. А коли є домашні такі смаколики, як не зробити таку гарну нарізку? Я сама робила копченості. Сьогодні я показую вам розрізі копченості в бочці, або також у мене є рецепт приготування, як робити копченості в коптильні Древос. Ці всі посилання також я залишаю в описі під цим відео. А на сьогоднішню м'ясну нарізку я нарізала копчене сало, копчене м'ясо, запечене м'ясо і домашня ковбаска. Ще раз повторю, що ці всі рецепти вже є на моєму ютуб-каналі. Слідкуйте, переходьте за посиланнями і готуйте. І ще також додала домашнього маринованого сала. Я вам скажу, що його найшвидше розібрали, найпростіше і найсмачніше. Далі ми переходимо вже до салатів. Ще один цікавий незвичний салат з родзинкою. Не кожен догадається, що ж в тому салаті. А точний рецепт приготування цього салату вже буде наступним відео, яке я опублікую на цьому каналі. Тому чекайте і обов'язково готуйте.
Далі хочу запропонувати вашій увазі незвичний цікавий салат з брокколі. Всі, хто пробували, дивувалися поєднанню продуктів, всім сподобалося, тому, тому рекомендую приготувати і вам. Це щось нове і цікаве, чесно. Брокколі я відварила три хвилини в підсоленій воді і, звичайно, відразу ж викидаю в таку досить холодну воду, краще, якщо ще у вас є кубики льоду, додайте. Нарізаю більш дрібнішими суцвіттями, так, щоб в салаті капуста не була такими великими суцвіттями. Додам сюди відвареного, пропареного рису або будь-якого довгого. Головне, щоб рис був розсипчатим при відварюванні. Я відварила і промила його водою, охолодила. Далі беремо сир камамбер, в мене одна така головка на сто двадцять грамів, стандартні в нас продаються. Розрізаю на кубики, розділяю окремо і додаю в цей салат. Ось, в принципі, всі продукти. Тепер соус. Знову ж таки беру дві-три столові ложки домашнього майонезу, трішечки часнику, та я додала ще домашній соус песто. Я завжди влітку стараюся зробити соус песто, пофасувати по баночках і заморожую. При необхідності достала, використала і знову морозильну камеру. Я вам скажу, що це зручно, економно і цікаво. Додаю заправку і перемішую. Цей салат цікавий тим, що його можна приготувати, замішати напередодні, він якось чим довше постоїть, тим має насиченіший смак. І ще хочу дати пораду. Ви, до речі, рис можете замінити на, є така вермишель, називається розінні чи розолінні, якщо не помиляюся. Теж дуже цікаво. Вона в формі рису. Коли відварити ту вермишельку, здається, що це відварений довгий рис. Дуже смачно. Викладаю в салатник і посипаю підсмаженими зернятами соняшника. Ось так незвично і дуже цікаво можна приготувати брокколі. Ще один салат, це вже більш легкий, такий вишуканіший, але готується п'ять хвилин. Часто, особливо коли в мене день народження, воно осінню починається сезон хурми, то я його досить часто готую. Мікс зелені викладаю таку подушку, далі йде хурма, яку я очищаю, нарізаю кубиком, можна нарізати дольками. Декілька помідорок, сир фета або бринза, будь-який м'який, розсільний, солоний сир. Саме цей сир надає такий насичений смак для салату. Хамон я набираю такими невеличкими шматочками і викладаю такими кубками. Він красиво дивиться і надає свій смак. Поливаю бальзамічним соусом, зверху побризкаю олією і все. Я ніякої заправки до цього салату не готую, так як кожен продукт має свій насичений смак і гармонійно поєднується між собою. Дуже рекомендую приготувати взимку те, що треба. Також на моєму столі, звичайно, завжди є рибна нарізка. Я сьогодні сама солила скумбрію, рекомендую вам приготувати за цим рецептом, який я залишу в описі під цим відео. Далі вже почнемо з теплого, закусочний такий пиріг, його можна подавати як теплим, так він смакує і холодним, готується також досить легко.
Листкове тісто я трішки розкачую, але не дуже тонко. Вистилаю на пергамент, відразу викладаю в деко, в якому буду запікати, і відразу ж включаю, нехай розігрівається духовка, бо все дуже просто. Грушу нарізаю ось такими скибочками, як ще вже ви зрозуміли, це буде груша і сир камамбер. Камамбер також нарізаю тоненько, або ж можна взяти сир з голубою пліснявою, ну тоді вже смак такий буде ще більш насиченішим, а цей варіант ніжніший. Вершковий сир тоненьким шаром розмащую по всій поверхні тіста, залишаю тільки краї. І викладаю начинку, це шар груші, сиру, груша, сир, і так чередую, поки не закінчаться всі продукти. Посиплю зверху горішками, можна брати будь-які, в мене було декілька горішків кешю, до речі, вони підсолені, і це так збалансувало і зробило цікавий смак цій закусці, що вам не передати. Додам трішки чебрецю або будь-якої зелені, це не обов'язково. Зроблю бортики, так як це до святкового столу. Якщо я готую просто так для дітей чи для себе до перекусу, то навіть і не заморочуюсь, бортики не роблю. Змащу збитим жовтком, можна додати ложечку молока або просто збийте яйце, і відправлю в духовку розігріти до двохсот градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нам потрібно, щоб бортики підрумянились, відразу буде стояти такий аромат на кухні, ви зрозумієте, що ваш пиріг готовий. Нарізаю порційно. Можна подати так, як я, на великій дошці, ж можна подати в меншій тарілці меншими шматочками, але обов'язково перед подачею не забудьте цей ароматний хрумкий пиріг полити натуральним медом. Все, тоді смак збалансований на всі сто відсотків і всі оцінять цей незвичний, але в той же час легкий рецепт. Дуже рекомендую вам подати це до святкового столу, особливо коли це осінній стіл, коли це сезон. Також ми завжди на святковий стіл подаємо запечену курку, у нас є домашні кури, тому як можна не приготувати і не подати таку красуню, правда? Ну і в якості головної страви в мене сьогодні ребра запечені в гарбузі. Осінній сезон, тому чому не готувати, не користуватися моментом, правда? Свинячі ребра я нарі... Свинячі ребра я зачищаю, вирізаю лишній жир, плівку і нарізаю порційними шматочками.
Посолю і додам приправу до м'яса. Спеції вже використовуйте ті, які вам більше до вподоби. Також, якщо я це готую до святкового столу, то таку заготовку роблю напередодні. Я мариную ребра, обсмажую до золотистого кольору, а вже на наступний день можна тушкувати. Обсмажую я завжди на сухій і гарно розігрітій сковорідці, так як ребра мають достатню кількість жиру. По-перше, лишній жир виплавиться, ну і, звичайно, буде така рум'яна, красива шкірочка і колір у ребер. Це все робиться досить швидко, хоча можна і не обсмажувати, але мені все-таки обсмажені ребра смакують більше. Ну і вже на наступний день, коли вже мають прийти ваші гості, я вибрала ось таку гарбузу круглу. У мене вона заважила два з половиною кілограми. Я сюди, так знаєте, щільно втрамбовуючи, вмістила кіло сімсот ребер. Але, скажу чесно, треба було півтора кілограма, тому що вона була дуже сильно втрамбована. Або ж треба було взяти більшу гарбузу, але нічого, все смакувало просто нереально. Вичистила всю серцевину, середину, зернята. І тепер ребра, які вже схололи, я замариную. Додам зерна гірчиці, цибулю розберу ось таким чином. І майонез або сметану. Часник. Сіль я вже не додаю, тому що я замаринувала напередодні. І ще я додам кетчупу для того, щоб ребра мали і смак насиченіший, і при запіканні вони мають такий красивіший колір. Гарно це все перемішаю і щільно наповнюю гарбуза. Ставлю гарбуз відразу в форму, в якій буду запікати, і щільно реберцями, посипаючи цибулькою, наповнюю гарбуз. Знаєте, якщо у вас менше м'яса буде, можна туди ще додати картоплі. Відразу у вас буде м'ясо з гарніром. Я ж робила суто таке м'ясо. Накриваю фольгою, щоб гарбуз не згорів, тому що я ж буду готувати досить довго. Я запікала в духовці від спочатку при двохстах градусах годину, потім зменшила температуру до ста п'ятдесяти градусів і тушкувала ще дві години. Тобто в загальній кількості ребра тушкувалися три години. І вони були просто неймовірними, танули в роті. Подивіться, який красивий гарбуз. Я його нарізаю ось таким чином і подаю в вигляді такого сонечка. Я коли подала цю страву, то всі були просто в захваті. Ребра мають насичений цікавий смак і просто тануть в роті. А моя мама приготувала таку ковбасу картоплянку та кров'янку. Я вам скажу чесно, що завжди готуємо таку ковбасу саме в печі, вона смакує просто так. І коли подаєш їх до святкового столу із шкварочками, то всі просто в захваті. Тому також переходьте, в описі під цим відео буде рецепт, як ми з мамою готуємо таку ковбаску.
І ще остання вже гаряча страва – це жульєн в таких тарталетках, але як я його готувала, вже покажу вам трішки пізніше, тому слідкуйте за анонсами на моєму каналі і готуйте разом зі мною. Ну і звичайно, який ж стіл на день народження без торту. Торт дуже простий, я вам скажу, мабуть, один з найкращих моїх рецептів, які я готую. Тому сьогодні приготувала цей шоколадний, неймовірно смачний тортик, який також буде в одному з наступних відео. Ну що ж, друзі, я старалася, ви обов'язково напишіть в коментарях, який рецепт сподобався вам більше всього. Вам не важко, мені дуже приємно, але найголовніше – готуйте за цими рецептами. Хоча б підберіть ті страви, які вам сподобалися більше всього, і приготуйте на свій святковий стіл.
Ну, я сподіваюся, що вам хоча б один із цих рецептів сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що зайве, а що сподобалося більше всього. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. І я щиро дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші побажання. До нових зустрічей!